Що стосується зміни тактики, то ми бачимо, що росіяни комбінують їх з дронами-приманками. Це вже, як то кажуть, було сталою практикою станом на двадцять п'ятий рік, але ми бачимо, що в дронах такого типу, як Гербера, наші фахівці знаходять вже і засоби комунікації, які дозволяють обмінюватися інформацією між бортом та командними пунктами на території Росії, що дає теж змогу їм вести певний рівень координації цих ударів безпосередньо під час нанесення. А також ми бачимо, що зміна тактики, а, вона виливається в те, що ворог почав концентровано застосовувати подібні засоби ураження. Тож раніше ми бачили, що ворог запускав умовно десять одиниць по десяти різних цілях, і десь відсотків двадцять з них долітали, то зараз ми бачимо, що на одну ціль застосовується двадцять, тридцять або навіть більше безпілотників подібного типу, що в свою чергу веде до того, що та П П О, яка відповідає за конкретний сектор оборони, вона перевантажується і, відповідно, ми бачимо, що більше таких ударних засобів, на жаль, можуть долати цю систему протиповітряної оборони.